Територія вільних із такою назвою відкрилася виставка до шістдесятиріччя з часу Кенгірського повстання. Історики розповідають, понад півстоліття тому на території табору ГУЛАГу, що в Казахстані, політв'язні повстали за свої права. Там відбували покарання засуджені на двадцять і більше років. Сьогодні у музеї визвольних змагань кожен бажаючий може побачити унікальні листівки послання ув'язнених до рідних, а також вироби, зроблені руками у нестерпних умовах.
Найбільшу цінність для нас можна встановити це вишиті ікони Божих матерів на різноманітних салфетках, невеличких кусочках тканини, полотна і виготовлені, більша частина з них виготовлені без допомоги голки, а завдяки кістці риби. Такі нитки бралися із різноманітних речей, коли з певних сорочок, свитерів випорювалися нитки, і дівчата шили ось такі іконки.
Унікальною, за словами фахівців, ця виставка є також через історію кенгірських в'язнів. Майже місяць, захопивши територію табору, вони самоорганізувалися і оборонялися від енкаведистів. Тодішні події порівнюють із сьогоденням, себто із Майданом, коли люди, об'єднавшись, боронились від ворога.
Було відкрито дві майстерні і хімічна лабораторія. У майстерні швидко стало виготовлятися із ґрат металічні прути, списи, саморобні ножі, саморобні гранати, навіть розпочалося виробництво саморобних гранат. І складалися коктейлі Молотова, теж от таке своєрідне порівняння, там теж тоді готувалися до коктейлів Молотова, тому що розраховували, що в табір може приїхати військова техніка, яка буде придушувати це повстання. Кажу, багато чого ми можемо сьогодні порівняти з подіями на Майдані, коли народ самоорганізувався на різні відділи, активно зайнявся захистом табору.
Першими відвідувачами виставки стали школярі. Вони одразу розуміють події шістдесятирічної давності. Кажуть, історія і справді повторюється.
Мені цікаво, оскільки це наша історія, це колись відбувалося, історія повторюється, на жаль. Тому було цікаво послухати, як колись люди боролися за незалежність, боролися за відчуття бути вільними, так само, як зараз.
Росія так і тепер хоче захопити Україну. Історія повторюється.
Виставка у музеї визвольної боротьби триватиме місяць до двадцять п'ятого червня. Саме стільки політв'язні тримали в облозі табір ГУЛАГ. шістдесят років тому під час атаки енкаведистів усіх повстанців було вбито.